Доброї, щедрої, благословенної днини, шановні учасники та гості третього відкритого чемпіонату меблевої фабрики з легкоатлетичного кросу. Ми щиро говоримо вам, ласкаво просимо. Дозвольте представити членів організаційного комітету та почесних гостей спортивного свята. Білоцерківський міський голова Василь Петрович Савчук. Державний тренер національної збірної команди України з легкої атлетики, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Ігор Іванович Ліщинський. Начальник відділу з питань фізичної культури та спорту міста Біла Церква Валерій Миколайович Матвієць. Генеральний директор Білоцерківської меблевої фабрики, президент спортивного клубу «Арсенал», засновник змагань Юрій Васильович Горобець. Головний суддя змагань, чемпіон Європи та світу серед ветеранів, майстер спорту Віктор Петрович Недибалюк. До привітального слова запрошується шановний Василь Петрович Савчук.
Шановний Юрій Васильович, шановні учасники змагань, я хотів би вас всіх привітати в нашому місті, подякувати вам за те, що ви знайшли можливість приїхати на ці змагання до Білої Церкви, в цей чудовий парк, в той час, коли сьогодні вся держава перебуває в такому скрутному становищі, коли йде війна, але життя повинно продовжуватися. І я вам дуже вдячний, що ви приїхали тут і приймаєте участь у змаганнях. Хочу подякувати Юрію Васильовичу за те, що він не тільки цими змаганнями, а багато робить у нашому місті для того, щоб в першу чергу молодь не займалася різними дурницями, а дійсно росла здоровою, займаючись спортом. Ви повинні знати, що завдяки вам, завдяки цим змаганням, у цьому парку все більше і більше людей хоче займатися бігом, просто бігом, оздоровчим бігом. Я вам за це дуже вдячний. І ще окремі слова подяки – це тим людям, на яких ми рівняємося. Люди і ті, що сьогодні учасники цих змагань, та й взагалі молодь. Хочу з великим задоволенням від міської ради грошову премію вручити Кукіні Владлені 88 років. Але вона постійно з нами і сьогодні.
Прошу. Давай. Ну і Пірову Віталію Олексійовичу хотів би теж вручити нагороду. <clears throat> 84 роки, весь час в спорті. Хай вам щастить, всього вам найкращого.
Дякуємо за щирі і теплі привітання. До вітального слова запрошується шановний Ігор Іванович Ліщинський.
Дорогие друзья, в который раз город Белая Церковь становится праздником спорта. Эти соревнования являются для всех нас вот той крупицей получения эмоций, получения впечатлений от занятий спортом. Мы все здесь можем встречаться. И, конечно, это все происходит благодаря и городским властям, и благодаря генеральным спонсорам этим соревнований, которые уже который год говорят, что спорт нам нужен, спорт объединяет, спорт делает нашу нацию сильной. Я хочу всем пожелать сегодня в этом великолепном парке при такой прекрасной погоде получить максимум удовольствия от того, что вы участвуете в этих соревнованиях. Я желаю вам всем здоровья, быстрых секунд и приятных впечатлений.
Дякуємо. До слова запрошується шановний Юрій Васильович Горобець.
Добрий день. Ми проводимо цей крос вже третій раз. Незважаючи на таку непросту, досить складну ситуацію в країні, ви знаєте, нас зібралось сьогодні найбільше. Нас зібралось вже за 200 чоловік, десь 220 чоловік. Це не може не радувати. Тобто дякую, що прийшли, приїхали. Ну і хай переможе сильніший.
Шановні учасники, шановні гості. Третій відкритий чемпіонат Білоцерківської меблевої фабрики з легкоатлетичного кросу оголошується відкритим.
Майбутнє держави на дужім гілі родовому, хай у спорті міцніє, щоб рекордам не мати кінця, щоб була Україна на славу та вроду багата, перемог і рекордів у душі серця. Шановні учасники, сьогодні на старт вийдуть як любителі спорту, так і професіонали. Отже, вдалого старту, результативного фінішу. На цьому урочистість відкриття завершено. Запрошуємо перших учасників на старт. Отже, на старті жінки всіх вікових категорій. Їхнє завдання подолати дистанцію 6 кілометрів 100 метрів, а це 3 кола. Отже, зараз іде реєстрація на старті. Ми всі разом їх проводжаємо в спортивний путь для долання 6 кілометрів. Звичайно, бажаємо дороги легкої, фінішу результативного і протягом всієї траси будемо підтримувати. А як ми будемо підтримувати, давайте ми почуємо це на старті. Це оплески, це крики, це слова підтримки. Кожен вболіває за свою дружину, любиму дівчину, сестру чи подругу по команді. Оплесками проводжаємо! Бажаємо успіху на дорозі! Чекаємо на фініші!
Після першого кола тон всім жінкам всіх категорій задає Тетяна Вернигор, представниця міста Харкова.
Давай, Ліна, підтягуйся, підтягуйся.